Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика перший клас Скворцова» і завдання буде під номером один. Тема «Додаємо і віднімаємо числа». Повторюємо вивчене. Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. З'ясуй, які числа пропущено в таблиці. Ну, давай дивитися, що тут взагалі дано. Зменшуване, від`ємник, різниця. Тобто це дія віднімання. Це у нас найбільше число, від якого ми віднімаємо від`ємник і знаходимо різницю. Це ми вже вміємо робити. Десятки від десятків, одиниці від одиниць. п'ять відняти три буде два десятки, шість відняти три – три одиниці. Тут двадцять три, все просто. А далі згадуємо, як знайти саме від`ємник. Щоб знайти від`ємник, треба від зменшуваного тепер відняти різницю. Так, то ми знаходили різницю і віднімали від`ємник, а тепер віднімемо різницю і знайдемо від`ємник. сімдесят три відняти двадцять один. сім відняти два буде п'ять, п'ять десятків, і три відняти один буде два, дві одиниці, отже п'ятдесят два. А тепер як знайти зменшуване? Щоб знайти зменшуване, треба додати від`ємник і різницю. Саме додати, тому що зменшуване – це буде найбільше число з усіх трьох. Тому це менше, це менше, зменшуване саме велике. Якщо воно саме велике, то зрозуміло, що ми не будемо один від одного ці числа віднімати. Треба їх додати, і тоді у нас вийде саме велике число. Це такий вам лайфхак, підказка. сорок п'ять додати тридцять три. чотири десяточки додаємо три десятки. У нас вийде сім. п'ять десятки, о, п'ять одиниць додаємо три одиниці, буде вісім. Вийшло сімдесят вісім. Далі знову зменшуване відоме, від`ємник відом, знайти різницю. шістдесят чотири відняти дванадцять. шість відняти один буде п'ять десятків, чотири відняти два – дві одиниці. п'ятдесят два. Знову невідомий від`ємник. Від зменшуваного віднімаємо різницю. Тому що, дивіться, навіть якщо ми додамо, то це буде найбільше число. А ми розуміємо, що із цих трьох найбільше лише зменшуване. Завжди. чотири відняти три. Це буде один десяток. шість відняти чотири – дві одиниці. дванадцять. Далі невідоме зменшуване. Як ми казали, воно найбільше, тому ми додаємо ці числа. п'ять десятків додати три десятки буде вісім. два додати два – чотири. вісімдесят чотири.
Знаходимо різницю, як зазвичай віднімаємо сімдесят вісім відняти п'ятдесят шість. сім десятків відняти п'ять десятків буде так, два десятки, чомусь у нас тут три. Звичайно, це буде два, і вісім відняти шість це буде також два, тобто двадцять два. Знову невідом від`ємник, значить від зменшуваного віднімаємо різницю. Від восьми відняли сім, буде один десяток, ставимо на місце десятків. Одиниці віднімаємо одиниці, також буде один на місце одиниці. Відповідь одинадцять. Зменшуване невідоме, воно найбільше, значить додаємо сорок п'ять і двадцять чотири. чотири додати два – шість, це десятки, а одиниці п'ять додати чотири – це дев'ять. Вийшло шістдесят дев'ять. Знаходимо різницю шістдесят п'ять відняти сорок чотири. шість відняти чотири буде два, два десятки, п'ять відняти чотири буде один, двадцять один. Знову невідоме зменшуване, воно найбільше, знову додаємо тридцять два додати п'ятдесят шість. три додати п'ять – це буде вісім, вісім десятків, два додати шість – вісім одиниць, отже вісімдесят вісім. І останнє знаходимо від`ємник. Від зменшуваного віднімаємо різницю. Від дев'яти десятків відняти три десятки буде шість десятків, від семи відняти шість буде один. І так вийшло шістдесят один. Записуємо. І так, на цьому завдання вирішено. Не забувайте ставити лайк під нашим відео та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.